Відразу з двома захисниками України попрощалися 27 грудня жителі Луцької громади Віктором Афанасьєвим та Станіславом Щирим. Вони склали свої молоді життя у боротьбі із російським агресором. За інформацією Луцької міської ради, об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулося відспівування 23-річного Віктора Афанасьєва, який був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 29 серпня 2023 року в районі населеного пункту Кремінна Луганської області. Поховали військовослужбовця у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Також у цей день о 12 годині у храмі святого Василя Великого села Боголюби відспівали 38-річного Станіслава Щирого, який був призваний на військову службу по мобілізації і загинув 4 липня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Воїна поховали на місцевому сільському кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.